Театр починається з кнопки «Play» на твоєму смартфоні, і ти обираєш найзручніший час, коли розпочнеться вистава. Сьогодні на аудіосцені Театру Лесі подкаст-перформанс «Баланс» за п'єсою Аліни Сарнацької у режисурі Дмитра Захоженка. Приємного прослуховування.
Баланс. П'єса Аліни Сарнацької. Дійові особи. Героїня. Оксана однокласниця. Руда. Наталя Іванівна, мама Рудої. Коля. Вася. Ганджубас. Старший трупарь. Чумний. Максимка. Начмед. Медик моргу. Водій швидкої. Старшина. Перед початком спектаклю на стільці у кожного глядача лежить якісний мусорний пакет чорного кольору на 120 літрів.
В моїй школі класи були розраховані на 40 дітей. 41-й мав носити за собою стілець із класу в клас. Я була схожа на єврейку, тому я була 41-ю. Мій стілець мав три ніжки і такий зазубрений край, що можна було дрова пилять. Він пиляв мої товсті жовті колготи. Оксана з передньої парти єдина з класу зі мною спілкувалася того року. Зранку вона віталась. «Привіт, чмо». А після уроків прощалась. «Пока, чмо». Батьки пиздили мене рідко, а однокласники часто. І тоді я вияснила, щоби сидіти на стулі з трьома ніжками, треба мати витримку і балансувати.
Голос з неба. Ось кілька простих вправ на самозаспокоєння, які допоможуть знизити рівень стресу. Знайдіть спокійне місце. Сядьте або станьте в місці, де вас ніхто не буде турбувати. Глибоке дихання. Закрийте очі та зробіть глибокий вдих носом на 4 секунди. Затримайте дихання на 4 секунди. А потім повільно видихніть ротом на 6 секунд. Повторення заспокійливих фраз. Повторюйте про себе фрази на кшталт «Я спокійний», «Все буде добре» або «Я впораюся з цим».
В 8 класі я вичерпала себе як жертва. Класу хотілося свіжини. І тут до нас перевелась руда дівчинка в окулярах. 3 дні клас дивився на неї жадібно і вичікував. Стало ясно, що мене більше не чіпатимуть. На третій день Коля підійшов до рудої, акуратно зняв з неї окуляри, уронив на підлогу і наступив. Клас затаїв подих. У великі шкільні вікна світило яскраве осіннє сонечко, Руда стояла біля перекинутої догори ніжками парти, дивилась навколо з подивом і неприємно шморгала в тиші. Я закрила очі та зробила глибокий вдих носом. Порахувала до 4, відкрила очі. Коля дав їй підзатильника, з носу у Рудої пішла цівка крові. Я збирала зошити в рюкзак сусіднього ряду. Оксана з передньої парти раптом впіймала мій погляд і прошепотіла. «Ти яке пиво п'єш?» На клаптику лінолеуму між мною і Рудою розверзлося класове провалля. Відтепер я така, як і всі. Я подивилась на Руду, яка щораз більше розмазувала кров по заплаканій мармизі, на веселу Оксану і подумки сказала 2 рази. Я спокійна, все буде добре. Навколо нічого не змінилось. Руда шморгала, клас сміявся все голосніше. Здавалось би, живий і радій. Я пішла і йобнула Колю ззаду по спині стулом з 3 ніжками. Звичайно, нас тоді обох відпіздили. Потім ми вдвох вийшли зі школи, за воротами Руда зупинилась, порилась в торбі і мовчки протягла мені снікерс. Після школи ми з Рудою не бачились, але лайкали одна одну в інстаграмі. Іноді вона писала під моїми фотографіями, яка ж красуня. Тоді я йшла писати у відповідь «Королева». Через 10 років почалась повномасштабка. На другий день я відкрила інстаграм і побачила Руду в формі з автоматом в руках. Вона стояла посеред бетонного підвалу, брудна і розпатлана. Я включила по блютусу новий чайник, такий білий-білий посеред кухні, і насипала в глиняний чайничок китайський ферментований чай. В мене в хаті все блищить, всюди пледики, і кіт, і дизайнерське освітлення, і кабінет в окремій кімнаті, щоб рідше виходити з дому. Біля столу висить дошка з моїм розпланованим життям. Я зірвала з дошки стікери один за одним, спочатку співбесіду в новий проєкт, потім зустріч в посольстві, потім зірвала поїздку, згребла всі стікери, зробила з них м'ячик і кинула в смітник. Я випила чаю, написала Руді в Дірект і мобілізувалась.
Голос з неба. Сканування тіла. Почніть з голови і повільно рухайтеся вниз до пальців ніг, звертаючи увагу на кожну частину тіла. Розслабляйте м'язи, якщо відчуваєте напругу. Візуалізація. Уявіть собі місце, де ви почуваєтесь спокійно і щасливо. Це може бути пляж, ліс або будь-яке інше місце. Зосередьтесь на деталях, звуках, запахах, кольорах. М'яке розтягування. Виконайте кілька легких вправ на розтягування, щоб зняти фізичну напругу з тіла.
Чуєте, що шелестить? Шур-шур, шур-шур. Ніби шарудить плотний пакет. А потім такий твердий стук, ніби стовбур дерева кидають об землю. А може бути таке важке плюх, як недоїдений холодець падає в собачу миску. Пакети важливі. Першого Васю ми пакували в звичайний чорний мусорний на 120 літрів. Один на голову, другий на ноги і поверх того обмотать скотчем. Але це не дуже хороший варіант влітку. По-перше, по Васі був прямий приліт 120-ї міни, і Вася був одним великим шматком і багатьма малими. Поки він доїхав до проміжної трупарні, то весь вже потік. Ну, уяви, як це незручно. Ти його береш, а він розпадається, ще й ллється на берці. Від запаху болить голова, берці тепер викидать. А нові берці – це мінімум 5 тисяч гривень. Ну, Вася при житті був падлюка, він у всіх сигарети стріляв, а сам не купляв і казав, що кидає. От і тепер від нього одні неприємності. Ну, і ти вроді розумієш, що Вася не спеціально, але трошечки на нього ображений. Тому ми взяли в морзі спеціальні товсті пакети. Вони на дотик, як м'які посилки на новій пошті. В однаковому пластику батьки слали дітям подарунки на день народження і їхали додому після смерті. Ці пакети не рвались так легко, і пакувати було зручніше, але теж проливались. Біля трупарні цілі калюжі натікали при розгрузці. Щоби пакувати людей, треба мати витримку. Перший час запах трохи мішає, аж свідомість пливе, і особливо чомусь неприємно від маленьких пакетиків. Але якось приїжджаю в то село з легким пораненим, на дворі літо, плюс 30, у дворі пахне. В одному забросі трупарня, в сусідній хаті живуть санітари. На заборі між хатами висить старе простирадло, якого постійно мочать водою з пульверізатора, і поливають хлоркою, щоб збивати запах. Ну, помагає це приблизно як церковна проповідь смазливій старшокласниці. Я пораненого здала далі на евак, дивлюсь, а у трупарів посеред двору стоїть справжнє барбекю і на ньому щось шкварчить. І старший трупар мені каже: «Ти коли їла?» «Не помню». «А будеш салат з крабочками і крильця під медовим соусом?» Іду за ним, з'їдаю миску салата, жеру ці крильця, як скажена. Лишаю навзаєм 2 пачки цигарок.
Голос з неба. Техніка заземлення. Сядьте або станьте зручно. Знайдіть місце, де ви можете комфортно розміститися. Використовуйте 5 відчуттів. Перерахуйте 5 речей, які ви бачите, 4 речі, які ви можете доторкнутися, 3 речі, які ви чуєте, 2 речі, які ви відчуваєте запахом, і одну річ, яку ви можете спробувати на смак.
Увага! Ці вправи розроблені для того, щоб зберігати спокій.
Щоби служити в армії, треба балансувати. Ще в перший рік служби я купила вушка на каску і вкладку в спальник з покемонами. Рудаша сміялась з мене, коли приїздила зі свого медпункту до мене кохве пить. А на другий рік я перестала стіснятися спать з м'якою іграшкою. Мама прислала мені з дому барсука. Його звали Філімон. Він трошки пачкався, я стирала його при нагоді і сушила на сонці. А от села, де ми тоді жили, 3 кілометри до нуля. І от, постирала я Філімона, поклала на кришу погреба в дворі, а ми сидимо з бійцями вчотирьох біля хати. Ганджубас миє посуд в тазу, всі решта курять. Аж раптом зліва щось таке велике ляп, а потім справа щось ляп, а потім і справа, і зліва щось ляп, ляп, і все ближче і ближче з зарази. Всі посипались з хати і попід стіни попадали. Я лежу, жалію, що ми далеко від погреба і туди вже ніяк не добігти. Воно свистить, ляпає, ждем. І тут чуни, як заоре з куща під стіною. Наголосували, мать вашу! Ганджубас йому кричить з коридору. А твій отой скільки грошей на снаряди стирив? А ніхуя не чутно тебе. І тут свист до нас. Бам! Потужний приліт поруч. Земля трясеться, звенить, на голову сипляться шматки стелі. Дивлюсь, в хаті стоїть курява, вікно винесло, очі від пилюки протираю, з двору чую крик, біжу туди і бачу велику яму на місці погреба. Через 3 дні Ганджубас подарив мені нового незнайомого борсука. Я поклала його біля ліжка із звічливості, а потім він назавжди пропав на дні баула разом зі зламаним фонариком і упаковкою вологих серветок. А ще за тиждень в сусідню хату заброшену заїхали зв'язківці, полізли на дах, тянуть свої оці загадкові провода і знайшли мого Філімона. Він був майже цілий, тільки без задньої лапки. Щоби діставати тіла, важно мати запас пластикових ношів. Але оригінальні ноші дорогі, і навіть волонтерські часто з говна і палок ще попробуй дістань. От був у нас боєць Максимка, 30 років. Більше за все любив тікток і бабусю, яка його виростила. Дзвонив їй майже щодня. І якось на штурмі взяв він полоненого, давай йому руки мотать, і тут прильот, хуяк з танка, і прямо по ним. Туди-сюди, твердих ношів не було, наші відійшли. Лише за 2 тижні появився знов доступ до того окопа. Понятно, що Максимку ми назад не заберемо, але на аналіз ДНК вистачить. Ну і пішов туди наш командир відділення Ганджубас. Взяв з собою хороший новий мішок, промислову маску з фільтром і резинові рукавиці. Тільки почав шукати в купі м'яса Максимку, як почався серйозний обстріл. А там впереміжку росіянська рука, українська голова, ледве знайшов ногу, запхав пакет, прив'язав до ношів і потягнув за собою, як санки. Перебіжками давай виходить оттуда. 3 кілометри повз, і йшов, падав мордою біля тих ношів, але вийшов. Забрали його пацани.
Привезли в настоящий морг в місто, підписали бумажки, здали ногу, стоїм курим біля входу. Я сварюсь з санітаром, який під шумок хотів наші дороговартісні ноші зацапать. Всі тримаються подалі від ганджубаса, який трошки обляпався. Виходить до нас медик і кричить. «Ей, ви що, йобнуті?» Пауза. Всі туплять. А що сталося? А нахуя ви мені кацапа притягли? Який ж то кацап, якщо то наш Максимка? Заходимо за ним завішані мокрою тряпкою двері, проходимо в прозекторну, а там на столі нога з залишками кацапського камуфляжу і типовий кірзовий ботинок з написом «Сделано в Росії». Сказать мені нема чого. Дивлюсь на Ганджубаса, той поступово червоніє від шиї і до вух. Ганджубас кричить. Так це я, дятел, 3 кілометра кацапа тянув. Ну, прийшлось йому за Максимкою другий раз ходить. Пішов Ганджубас в посадку, а там криють страшніше першого. Ледве назад добрів. Пакет з Максимкою в двох місцях порвав. Я дивлюсь в пакет, а він маленький якийсь. А ти що там таке мале тянеш? Та рука. Вже не переплутав. А старшина з хати вийшов, маскировочну сітку з пікапа знімає, в місто їхать. Побачив Ганджубаса і хіхікає, цигарка на губі труситься. Отстаньте, тепер точно Максимка. Там часи, що йому в відділенні на день народження дарували, з написом «Good luck». І пакетом мені маше з рукою. А вонь така несеться, що хрущі з дерев падають. Приїхати в місто – це завжди свято. Тут тобі і магазини, і аптеки, і пошта, і люди в дивному кольоровому одязі. Можна сісти за столок, випити великий лате з круасаном, навернуть шаурми, погулять з дівчатами. В місті завжди є снята квартира, де можна постирати і помитись. А ще там зберігають цінні речі – ноутбуки, запасну форму, ботинки Лова за сумасшедші гроші і хороший алкоголь. Ну, все те, що не має знищити випадковий прильот по бліндажу. В місті можна знайти секс, наркотики, тістечка з заварним кремом, купити пальоний убакс в воєнторзі і подстригтись. Приїхали ми якось з Ганджубасом в Констаху, стоїм, вибираємо овочі на ринку, і тут дзвінок. Дивлюсь, мама Рудої, Наталя Іванівна. Алло, Настя? Настя, алло. Настя? Настя, чуєш мене, алло? Алло, я вас нормально чую. Кажу і паралельно мацаю помідор. А на дотик помідор трішки м'який, але не занадто м'який. От саме такий, як має бути. Певно, 2 тижні їла одні каші з бутербродами. Настя, алло, ти де там? Чого так шумно? Я на ринку. Ти на ринку, поки моя дитина помирає в окопі?
Не помирає. Кажу я і підбираюсь до винограду. Виноград золотаво блищить мені прямо в очі. Це ти мені будеш розказувати? Ти втягнула мою дочь, а тепер ти на ринку, а вона вмирає в окопі? Насилу відволікаюсь від винограду і відкриваю інстаграм. Очікувано, в інстаграмі у Рудої новий пост. На фото повний екіп, по обличчю розмазана земля, якщо придивитися, видно сліди від пальців. В руках у Рудої автомат без магазину і навчальна граната. Підпис. Нас штурмують, але ми не здаємося. Позаду Рудої розмазаний фон, але я за образами впізнаю подвір'я медиків батальйону, грядки з кропом і гарну цегляну будочку туалету. Від хати до перших окопів кілометрів 12. Вона в медпункті, я її щойно бачила. Я не можу дозвонитися. Якщо вона стіче там кров'ю одна без допомоги, ви всі будете винні. Наталя Іванівна. Я їй зараз попрошу вам подзвонити. Беру 5 кілограм винограду і 5 кілограм помідорів, витираю великий рожевий помідор об футболку і вгризаюсь в нього з зубами. Помідор тече мені на руки, капає на землю. От він саме такий, як я уявляла. Ганджубас везе нас до квартири, але я заходити не хочу. Сиджу на лавці біля парадного, їм помідори з кулька, з'їдаю другий, потім третій, сонечко гріє. Сиджу, уявляю, як ми будемо зараз купатися і вдягатися в чисте. Пишу Руді, що знову дзвонила її мама. Руда у відповідь записує голосове п'яним голосом. Настя, він мене не любить. Ти представ, не люби мене, так і сказав. Беру четвертий помідор, мрію, як приїду в відпустку, піду в гості до Наталі Іванівни, попрошу чаю, а поки вона буде ставити чайник, витру свій номер з її телефону. З під'їзду виходить ганджубас в одних шортах кольору морської хвилі, з сигаретами і телефоном.
А твоя подружка, бачу, воює.
Та що ж мені пороблено сьогодні?
Мені Вітька розказував, що в першій роті вчора дід Іван чуть не откинувся. В останній момент на больничку увезли. Після прильоту в нього була контузія і сквозне поранення руки ось тут, де біцепс.
Показує мені свій біцепс розміром з глобус, тикає пальцем з сигаретою туди, де у діда було поранення.
Ну, твоя ця його перемотала і назад відправила. А дід жалується, що йому дихать важко і копать не може. Сержант йому, звісно, каже, ну що ж ви хочете, діду, це старість, хватить уже дихать. А на другий день дід трохи посинів, і тоді його в город отвезли. Оказалось, в нього була дірка в подмишці. Того одна легеня і схлопнулась, а твоя подружка на дідові волохаті подмишки скривилася і не стала трогать.
Наступну партію пакетів я отримала від моргу. На коробках було написано «Допомога ООН народу України». Пакетів дали багато, більше, ніж бійців в моїй роті разом зі мною. Я покурила, подумала і половину поклала на складі. Ну а решту куди дівати? Повезла до начмеда. А начмед наш тоді горілку хуярив, як собака холодну воду. Як заступника його градами накрило, то начмед пив 3 місяці і 1 день. А на другий день якраз я прийшла. В дворі у медиків витоптана трава, повсюди валяються недопалки, біля хати стоїть машина швидкої з відкритими дверцятами. Поруч на каталці лежить незнайомий боєць, лице бійця кольору церковної свічки за 10 гривнів. За 2 кроки від нього водій курить сигарету і дивиться в асфальт. Заходжу до медиків, в кутку на ношах хропе начмед, в хаті штиняє перегаром. Руда, а що то за дядько в коридорі? Руда з чисто помитою головою сидить за великим обдертим столом. Вона підіймає очі від ноутбука і дивиться на мою брудну форму і грязні нігті. Інсульт. Каже і дивиться роздратовано. На ній красива нова плитоноска, і з середнього карманчика під магазин стирчить снікерс. А чо не їдете? Ну, так ждем, щоб комбат рапорт підписав. А не вмре? Не должен. Руда закінчує клацать, бере айка з-під зарядки і йде на вулицю. Через 10 секунд вона забігає розпатлана, хватає фельдшерську сумку і вибігає. З вулиці чути її крик. Та дихає він, просто хрипить. Швидка заткує ворота і їде. Я йду до них на двір в туалет з думкою помитись. Туалет у них зроблений по-багатому. Над диркою стоїть табуретка з прорізаним кружком, в кутку вологі серветки, всякі різні, бо у медиків завжди купа волонтерки. Я спускаю штани, задираю футболку, беру велику зелену пачку серветок з непонятними польськими словами і з насолодою починаю митись. Тим часом вдалині чутно вихід «Пум!» Автоматично рахує, на цифрі 5 щось прилітає неподалік. Я проводжу серветкою між ногами, мені пече. Я завмираю, дивлюсь на пачку, а там пише «Пшесів бактерійні». Матюкаюсь, хапаю іншу пачку з намальованим малям і починаю швидко змивати спирт. Маля на пачці сміється і таке чувство, що не просто так. Мені пече, чую позаду прильоти по селу, пече так, ніби я влітку на піщаному пляжі сіла мимо рушника, прямо на розпечений пісок. Я беру ще кілька серветок і одночасно намагаюся вдягти штани. Прилітає неподалік, я дьоргаюсь, нога їде кудись вбік, я плутаю в штанах і падаю підборіддям у саморобний стульчак. У вухах дзвенить, я вилітаю з дверей туалету. Біля хати на лавці курить начмед і дивиться на мене мутним поглядом. Чутно, як за каліткою хтось кричить. У ворота залітає чумний. По медикам прилетіло. Я розвертаюся і біжу за ним, чую за спиною важке дихання начмеда. Біжимо поміж хат городами, через дві вулиці бачу яму від стволки і поруч обгорілу перекинуту швидку.
Незнайомі хлопці витягають із-за неї тіло з половиною голови. Начмед підбігає до тіла, оглядає його і кричить. Тут 200. Чумний доповідає в рацію. Я дивлюсь на снікерс плитоносці, на голову не дивлюсь. Старшина приганяє наш медичний пікап з новими ношами, я відкриваю з багажнику коробку з написом «Допомога ООН народу України». Хлопці складають руду в хороший якісний пакет. Я застібаю. В застібку попадає руде волосся і мішає мені. Ми затягуємо її в ноші, як в кокон.
Голос з неба. 5 речей, які ви бачите. Погляньте навколо і назвіть 5 речей, які ви можете побачити. 4 речі, які ви можете доторкнутися. Доторкніться до 4 різних предметів і відчуйте їх текстуру. 3 речі, які ви чуєте. Прислухайтесь і назвіть 3 звуки, які ви можете почути. 2 речі, які ви відчуваєте запахом. Відчуйте 2 запахи навколо вас. Одна річ, яку ви можете спробувати на смак. Зосередьтесь на одному смаку у вашому роті або уявіть, що ви щось коштуєте.
Старшина б'є героїні по спині. Альон, не спи, лізь в кузов, тільки ти ноші не забудь, ноші забери назад. Хлопці закидають до мене в кузов два тіла і одного пораненого. Я впізнаю хворого зі швидкої. В нього відкритий перелам ноги. Поранений кричить, коли я накладаю турнікет і оглядаю його. Ми приїжджаємо в заброс біля трупарів, пораненого забирають, а тіла несуть в хату. Я шукаю вільне місце на підлозі, щоб покласти своїх. Але вся підлога вже закладена мішками. Санітар. Давно не було маршрутки, а там штурми 2 дні. Сьогодні під вечір позабирають. Я знаходжу місце в коридорі, обшукую тіла, забираю рудою з кармана телефон, від другого закуряється екран і фотка з сестрою на заставці. Знаходжу воєнник, знімаю кольця. Руки в неї м'які і теплі, майже чисті. Я встаю і думаю, що треба забрати ноші. Дивлюсь на бетонну підлогу. А як лишити її на бетоні? Тим більше таку, з теплими руками. Я розвертаюся і йду.
Голос з неба. Дихання за методом бджілки. Закрийте очі. Закрийте очі, щоб зосередитися. Закрийте вуха. Покладіть вказівні пальці на вуха, щоб зменшити зовнішні звуки. Дихайте глибоко. Зробіть глибокий вдих носом.
Видихніть зі звуком. Під час видиху видайте низький рівний звук «м», як бджілка.
На похорон Рудої мене не відпустили. У нас завжди не вистачає людей. Я відправила своїй мамі поштою борсука Філімона без одної ноги в м'якому пластиковому пакеті. Нехай повертається додому. Я знаю, він втомився.
Ролі виконували Зоряна Дибовська, Андрій Кравчук та Жанна Ференц. Якщо ви бажаєте подякувати акторам і акторкам, то можете підтримати один із наших зборів на підтримку Сил оборони або розказати про нас своїм друзям у соцмережах. Почуємось у наступному епізоді.